Маю вам зізнатись, я дізнався, здається, позавчора, тому що 6 діб були без зв'язку. У мене були трошки інші задачі, я зараз прикомандирований. Ну, не було можливості, в нас тільки Starlink був. І я дізнався,
Ну, тим більше ви дізналися про операцію, коли вона вже так розігналася.
я думаю, що вона вже була в розпалі, я так думаю.
Яка була перша реакція у вас?
Позавчора вона була в розпалі.
І як от перша реакція?
Не знаю, чому без нас, мабуть.
А, серйозно?
<laughs> Якось так.
А не була перша реакція, що може це фейк, може це неправда?
Та якось, ну чесно, я зараз не дуже аналізую. Дійсно, багато фейків, треба перепровіряти і когось запитувати. Ну потім, коли я побачив, що навіть один з батальйонів нашої бригади десь вже там зайшов за кордон і вже є коротке відео, то я подумав, що, мабуть, все ж таки десь там вже...
Відео. Чому без вас, да?
Да, подумав, ну як чому без нас? Бо нас трошки стерли.